Заперечення. То було заперечення. В минулому, в минулому відео забула, як називається. Я вчила по книжці, там було отрицання. Я все не могла згадати. Заперечення. Наступна наша адаптивна, адаптивний механізм або захисний психіки. Так. І давайте поговоримо про... До речі, забула ще сказати про... Попереднє відео було про ізоляцію, примітивна ізоляція. І чим вона ще небезпечна, ця ізоляція, додам в цьому вже відео. Вони так будуть поєднувати, вони ж і так поєднані між собою. А, вона тим ще некомфортна, якщо це можна так назвати, да? А, що іншим людям, наприклад, людина, яка в ізоляції, іншим людям важко будувати з нею якісь міжособистісні стосунки. А, тому що ну, от просто ти до людини говориш, там якийсь виник конфлікт, конфліктна ситуація. І тут, тут же ж конфлікт сторін, а не там, чи конфлікт інтересів, а не просто конфлікт, бо ти мене не любиш, чи я тебе не люблю, чи ти поганий, чи я погана. Да? Тут просто конфлікт інтересів. І <clears throat> такі люди, схильні до ізоляції, вони замикаються в собі. Якщо десь щось неприємненько сказали чи зробили, вони хоп, в собі замкнулись і якби вийшли з контакту. Все. Оце, знаєте, я образилась, чи я образився, не чіпай мене. І ти з такою людиною не поговориш. А конфлікти потрібно проговорювати, потрібно їх вирішувати. Так, ну, якби дорослі люди, вони проговорюють, вирішують і наступного разу просто так не роблять. Якщо це дискомфортно там, партнеру, чи, ну, якщо ми говоримо за партнерські стосунки. Але з такою людиною важко домовитися, тому що вона просто на контакт не піде. Вона закриється десь або в телефон, або ще десь, або просто замовкне і буде мовчати. Тому ну, важко домовлятися, скажімо так. Важко буває ще, коли я згадую ситуації. Мені так було трішки, не знаю, незвично, коли я, наприклад, там їдемо з чоловіком в машині, я йому задаю якесь питання, а він мовчить. Я така думаю, ну, можливо, не почув, А можливо, чи ігнорить мене, чи чого він не відповідає. Я сижу, чекаю, а він не відповідає. Я можу повторити е, там це питання, а потім, а потім він через три хвилини десь може мені відповісти. Я вже й забула, про що я питала, він відповідає мені. І мені це, мене так якось, ну, знаєте, ну, усмішку викликало. Це, це так дивно для мене було. Хоча от я схильна також, я в минулому відео говорила, що я схильна також десь до такого захисного механізму. А, і, але я відповідаю, ну, наприклад, як я по собі бачу, я відповідаю швидко. І я ж, значить, питаю свого чоловіка, а чого ти так довго відповідаєш? Він мені каже, ну, розумієш, коли мені задають якесь питання, я не думаю одразу, як, як я думаю, як відповісти, а думаю, а з якою метою ти задаєш це питання? А як це тобі, з якою це ти метою? <laughs> Я собі там, розумієте, як цікаво влаштований такий механізм цікавий. Ну це ж теж, це ж теж цього стосується, да, ізоляції такої, де собі в собі. Ну, або там він їде, наприклад, за кермом, чи він десь там своїми справами зайнятий, або за комп'ютером сидить, щось запитаєш, він там відповість пізніше <laughs> тобі. Ну, так цікаво відбувається. Можливо, ви помічали, напишіть в коментарях, як це у вас, або з партнерами, або чи є люди такі в оточенні, де отак реагують. От, але мені тут пощастило з чоловіком в плані, що а, якщо в нас виникають якісь там розбіжності, то ми все-таки говоримо. Да? А це все-таки завдяки особистій терапії, що ми працюємо обоє над собою, тому що якби ми застрягли в цій ізоляції обоє, ну то не було б <laughs> ніяких стосунків з цього не, не вийшло б. Да? Ми б закрилися б і мовчали. Раніше в мене така історія була, де я закривалася і ну, там в мене ізоляція навіть з регресією, мені здається, так трохи було. Я закривалася, особливо, коли я от не витримувала, не, не була пропрацьована ще в мене агресія, мої травми пов'язані з агресією, да? І злість моя. І я в моменти, коли на мене підвищували голос, інтонацію якусь підвищували, там, чи кричали, я замовкала і в сльози. Тобто от я не могла відстояти кордони, я і ізолювалась все. Замовкла і, і мовчу. А, ну, не дуже довго вже про ізоляцію. Давайте про заперечення. Що це таке? Заперечення – це часто зустрічається, це перший етап проживання горя, великих втрат. Да? Наприклад, коли помирає близька людина, У мене робот-пилосос ввімкнувся, мабуть, буде шуміти. Але вже договорю. Коли помирає близька людина, коли втрачає людина майно, чи, ну, будь-що, да, чи тваринку втрачає. Зараз з війною дуже багато втрат. А, тоді перше, перша реакція – заперечення. Ні, ні, не може бути, це не зі мною. М, ні. От е, багато зараз е, під час війни втратило своїх е, близьких людей. Е, хтось в полон потрапив, хтось з полону вернувся, хтось не повернувся, хтось, ну, зараз дуже багато людей помирає. І от така реакція, де люди, ну, не вірять, і це нормально. Ця реакція, вона захищає, знову ж таки, нашу психіку від дуже важкого стресу, від дуже важкої травми. Бо це, ну, пережити, це дуже було б важко і дуже травматично. Ось, тому перша реакція – це да, ні, не може такого бути. Та навіть, що тут говорити, навіть на війну перша реакція, напишіть, в кого була перша реакція на війну. Та нічого такого, це, це бліфують спочатку було. Да? шістнадцятого там сказали війна. Вони, це, це все блеф, ні, ні, до цього не, не дойде. двадцять четвертого, коли ми прокинулися під вибухи, та це на другий день закінчиться. Це все, це завтра вони там, це щось полякати нас здумали, щось там постріляють і заспокояться. Вони ж не дурні, ми всі думали, да? Вони ж не настільки дурні, щоб починати війну. Тобто це заперечення, да, що ні, це не може бути, що війна почалась. Ну, двадцять перше століття, яка війна? Це все механізми, які нас рятували, да, і захищали. І, в принципі, цей захисний механізм, адаптивний механізм, він, до речі, може бути дуже корисний в момент, коли от я працюю з волонтерами, і працюю з військовими, і там от, да, в мене клієнти мої. В момент, коли я запитую, чому ти вирішив, як ти так вирішив піти там, воювати чи піти волонтерити. І, і мені людина каже, та я навіть не думав, я просто пішов. У мене, мене навіть питання вибору такого не стояло, що йти чи не йти. Я, я зразу пішов. А, да? І а, особливо а, оце заперечення, воно допомагає, наприклад, от, на війні, коли, коли вмикається заперечення, да, і ти просто десь от відключаєшся і починаєш, починаєш просто такі механізми самозбереження і, і збереження життів інших людей. Тобто, коли військовий, чи, да, от, ну, з дівчатами військовими я не спілкувалася поки що ще, з чоловіками спілкувалася, коли військовий на собі витягує своїх побратимів, В цей момент <clears throat> в нього спрацьовує захисна, захисний механізм заперечення, да, що він, ну, якби, по ньому там не попаде, що, тобто він абстрагується від цієї ситуації, що от, ну, якби не приймає. Да? І завдяки цьому механізму він рятує життя іншим людям. Розумієте, наскільки це... І чомусь я згадую, ну, да, це, це реальні приклади такі, які я вже знаю. Раніше мій улюблений фільм, блін, я забула його назву.